Brawl Stars. У першу чергу змагальна гра. У кожній грі ви змагаєтеся за перемогу та в подальшому і за рейтинг. Та розумієте, хтось грає у гру заради задоволення, хтось заради прокачки індивідуального скіла, а хтось заради посягнення світових позицій у топі. Але як вони це роблять? Сьогодні я вам поясню. Ставте лукаса, сабайтеся на канал Т Г К та let's go! Дисклеймер. Це відео створене в першу чергу в розважальних цілях та не має мети навчити. Я сам нуб, тож конкретних порад, які вам допоможуть, я вам не дам. Я думаю, що багато хто з вас мріяв посісти оце місце у глобальному топі, але навряд чи хтось робив спробу дістатися нього. Якщо ви думаєте, що щоб стати топ один світу в Brawl Stars треба бути якимось неймовірним генієм та недосяжною по скілу людиною, ви глибоко помиляєтеся. Сьогодні я вам поясню, як легко за п'ять кроків можна досягти недосяжного. Звичайно, тут я вас трохи... Перший крок буквально вирішає ваш шлях. Це як розвилка доріжок у лісі. Ніби наліво підеш, життя поймеш, направо підеш, себе знайдеш, а на місці лишишся, черв'ячків наїшся. Так ось і у нас. Наліво це у глобальний рейтинг по загальній кількості кубків, де вам доведеться грати у всі режими та за кожного brawler. При цьому прокачка має бути обов'язково на кожному з brawler. Скілу, відповідно, потрібно буде також більше. Направо ж це глобальний рейтинг по кубкам на одному єдиному brawler, на якому вам всього треба буде грати у декілька різних режимів та мати прокачку можна тільки на цьому персонажі. А на місці лишишся, ну і фігушки матимеш. Якщо ви мрієте посягти перше місце global топу, однозначно в сотні разів легше це буде зробити на певному brawler, а не по загальним кубкам. Але я вам не даю жодної заборони на те, щоб пушити топ один по загальним кубкам. Просто вам треба розуміти, що цей шлях буде йти ніби безкінечно, та вам доведеться грати від шістнадцяти годин на день. Також я топаю у ранговому бою, але в тому сенсу небагато, там вже потрібен реальний скіл. Ну що, ми підійшли до другого, також надзвичайно важливого кроку, без якого ваш подальший прогрес буде значно ускладнений. За своєю важливістю цей крок нічим не поступається першому, про який ми говорили раніше. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що будь-яка подорож краще та швидше проводиться у колі товаришів, ніж у колі самого себе. Так само і в Бравлі, без надійної команди ваша подорож буде набагато повільнішою, тому вашим наступним завданням є пошук постійних тімейтів, людей, з якими ви будете грати разом. І бажано, щоб це було не просто дві людини, а за можливістю ціла компанія, хоча б з десяток гравців, які іноді зможуть грати з вами.
В ідеалі також знайти два основних тімейта, з якими ви можете постійно спілкуватися в Діскорді та грати тоді, коли зручно вам усім. Звісно, знайти таких людей, які так само, як і ви, будуть віддані грі та готові впарювати на неї багато часу, завдання не з легких, але воно абсолютно необхідне, бо запам'ятайте раз і назавжди, у таких командних справах без команди ви ніщо. Третій крок вже вимагає певних дій у самому Brawl Stars. Вам треба зробити передсезон. Що я маю на увазі? Можете запитати ви мене. Пуш кубків неважливо на одному brawler, чи усіх треба починати з самого початку сезону. Це без проблем, але якщо у вас наразі шістдесят дві тисячі кубків, вам буде важко апнути сто двадцять тисяч, бо у вас немає всіх brawler на тисячу кубків. Ви уявіть, по сенсу це те ж саме, що і не тренуватися перед змаганнями з боксу, щоб видати найкращий результат. Тож, висновок. Робимо передсезон, якщо є потреба, два передсезони. У випадку з одним brawler це не так вже і важливо, бо апнути там триста, двісті, сто кубків до тисячі доволі легко. Тому робимо передсезон, якщо ви цього потребуєте, та йдемо у наступний сезон. Здавалося б, що може бути простіше? Наступний крок — це просто почати грати в новому сезоні. Але тут криється важливий нюанс. Грати доведеться дійсно багато. І я хочу бути з вами відвертим. Цілком можливо, що вам не вдасться досягти своєї мети вже в першому сезоні. Більше того, я впевнений, що у вашому першому сезоні ви не досягнете вершини. Це не означає, що потрібно опускати руки, але важливо тверезо оцінювати свої сили та бути готовим до наполегливої праці. Особливо, якщо ви вирішили пушити загальні кубки. Тоді я вам щиро співчуваю. Адже для того, щоб зайняти топ один світу за загальними кубками протягом одного сезону, вам доведеться буквально жити у грі. Уявіть собі, спати по чотири-п'ять годин, забути про прогулянки на свіжому повітрі та повністю зануритися у бравл. Звичайно, навряд чи хтось зможе витримати такий темп протягом тривалого часу. Тому, щоб не перегоріти та не втратити інтерес до гри, я пропоную вам розглянути більш реалістичні цілі. Наприклад, ви можете спробувати зайняти топ один в Україні. Це вже набагато досяжніша мета, яка вимагає значних зусиль, але не такого фанатичного забулькування у гру. Або ж ви можете зосередитися на грі лише одним персонажем. У цьому випадку досягти топ один стає цілком імовірним та досяжним результатом.
І так, кінець сезону. Ви посягли вершину. Ви зайняли перше місце. Та неважливо тільки за той сезон, чи за увесь час, що ще куди краще. Але тепер, коли ви за місяць провели у цій грі з декілька сотень годин, з'являється питання. Дуже важливе питання, яке полягає у тому, чи продовжуєте ви отримувати своє задоволення та чудові емоції від цієї гри. Це до того, що якщо ви захочете йти до вершини, маєте розуміти, що ця гра має не те, що вам просто подобатися. Ви маєте любити цю гру всім своїм серцем та дуже і дуже щиро любити. Вам має подобатися не тільки вигравати, а й грати, та іноді просто програвати. У іншому випадку, ви і не уявляєте, як ви можете перегоріти від цієї гри та почати ненавидіти не тільки цю гру, з якою у вас були пов'язані гарні спогади, та ймовірно великі тисячі гривень, а й ненавидіти життя та все таке інше. Вже був досвід у деяких людей. Краще замість цього дочекайтеся відео про те, як все-таки кайфувати від Бравлу. А щоб його не пропустити, підпишіться на канал та перейдіть у Т Г К, там відразу після виходу нового відео прийде оповіщення. Дякую за перегляд, усім гарного дня!